двадцять перший віршах. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, говорить Христос. Але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чинили беззаконня. Знаєте, от до нас в церкву от молодь приходила, сидить, ну, іноді нудьгує, знаєте, от, ну, Слово Боже там читається, і їх це... Вийшли з церкви, ой, все, можна матюкатися. Все вже, <laughs> тут не можна, тут вже можна і курити, і, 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 і тому подібне. А, не схоже це на багатьох із нас. Ми до церкви, ми приходимо, може свічку поставимо, може ми там хресне знамення на себе накладемо, скажемо Христос воскрес. Но часто наша віра, вона така формальна, вона така пластмасова. Знаєте, от, е, е, неестественна, механічна. Ну, усі так говорять, Христос воскрес, да, так прийнято. Ну, і я так говорю, ну, традиція така, от так от люди говорять.